Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Uppex Investment. У нас сьогодні останній кальянний вечір в дві тисячі двадцять п'ятому році. По факту <clears throat> ми коротко підіб'ємо всі підсумки, трішки поговоримо про плани, тобто стрім буде короткий, коротше, ніж завжди. Просто пробіжимося з висновками по риночку у двадцять п'ятому році, трішки, трішки згадаємо взагалі, де у нас були негативні моменти, чому саме ми саме так провели двадцять п'ятий рік. Ну і, звісно, поговоримо про очікування на двадцять шостий, від чого ми залежимо. І, звісно, хотілося б проговорити з вами, з людьми, які, з якими я, в принципі, проводжу час щовівторка, проговорити плани, бо вони пов'язані з вами, оскільки я на попередньому стрімі говорив і до цього багато говорив, що і там відео в Ютубі будуть, і стосовно продукту ми думаємо і так далі. Тобто піднімемо всі ці теми. <clears throat> І, звісно ж, підемо святкувати в будь-якому разі в гарному настрої, не дивлячись на те, що відбувається в крипті і не тільки в крипті. Без позитиву в цьому житті, тим паче з тим, що зараз навколо відбувається, мені здається, заборонено взагалі жити. Тому будемо намагатися тримати ось цей щит позитиву і нашого з вами настрою при будь-яких обставинах. І, <clears throat> звісно, все, все ж таки ми дійдемо до того етапу, коли ми досягнемо своїх певних таргетів. Так, привіт-привіт, з наступаючим у вас, з наступаючим, лудомани, привіт всім, гарно виглядаєш, дякую. Я старався вместе зі своїм парикмахером. Вкладаємо бабки в рендер сайбер, мій туз, каже, буде діло. А що ж за туз, я вибачаю з тебе. Всіх зі святом та зелених свічок. Дивіться, я одразу скажу, що стрім буде короткий. Він не буде з базовим алгоритмом, де ми з вами будемо обговорювати притоки, відтоки і ті еф і так далі. Я думаю, що всі ці теми ми з вами будемо піднімати вже в двадцять шостому році. У нас там якого числа буде, шостого чи шостого числа, якщо я не помиляюсь, буде стрім відбуватися. Будемо вже обговорювати Привіт-привіт, наче не вивів, не встиг вивести на екран твоє повідомлення. Каладін теж на місці. Отже, дивіться, давайте просто експромтом пробіжимося по тому, що відбувалося. Ми отримали Трамп Run в двадцять четвертому ще році, і після того Трамп вирішив все ж таки розвернути Трамп Run проти нас. Він почав вимивати ліквідність за допомогою своїх мемкоїнів. По факту він вирішив заробити на маленькому, на жаль, високоволатильному і дуже маніпулятивному ринку, і по факту зламав всю історію, зламав всю логіку, яку ми мали. Цикли зламав, на мою суб'єктивну думку, ей ті еф, тобто саме не приход Трампа, а через те, що відсутність після його приходу трасту довіри, всі ці ігри, лутка з мемкоїнами, все так склалося, що в нас по факту відсутній класичний альтсезон, він не йде картинкою циклів, він просто йде таким чином, що якщо є хайп якоїсь певної теми, окрім унікальних проєктів по типу Hyperliquid, звісно, що там дуже багато фокусу апріорі після проєкту, який змінює трішки правила гри в ринку, ми отримаємо ситуацію, в якій ліквідність просто перетікає з наративу в наратив, немає у нас по факту поїздки по всьому ринку, у нас немає класичної картинки притоку капіталу з бітка в ефір, з ефіру далі. У нас є ефіріум і ті еф, який по факту не надає поки що жодного імпакту на графіку. У нас були, звісно, там намагання підійти до п'яти ка, але імпакту такого, як був імпакт на бі ті сі, поки що я вважаю, що немає. У нас іде adoption крипти в будь-якому разі, у нас іде більше зеленого на крипту, але в тому самому часі паралельно у нас відбувається ще більше маніпуляцій, у нас відбувається ще більше <clears throat> сками зі сторони людей, які, ну, звісно, ідентифікувати ми не можемо і не знаємо. З, від людей, які мають змогу і розуміють, як впливати на ринок, ми з вами отримаємо після щитка Трампу по факту тотальний інактив, лише один sale, якщо не пам'ятаю, не помиляюсь, це був sale в лютому Солеєра на бідопаді, а в цілому ми просто стагнуємо і далі у нас ефір падає до тисячі вісімсот. Після цього всі зневірюються, а ми отримаємо міні-DeFi Summer. Єдине, чого ми з вами супер правильно не задетектили, це те, що під зріз ставки, який почався в вересні місяці, нам якраз таки і е, завершив наш умовний з вами альтсезон. В цілому я все одно продовжую займати позиції того, що повноцінного альтсезону не було, чи буде він. Все ж таки, якщо буде в нас спринтінг, точніше airdrop в Америці, у нас є всі-всі-всі шанси отримати ось цей альтсезон, який ми, суперцайкл його зараз там всі називають вже, який був в двадцять першому році, тому, ну, в принципі, ви мою позицію знаєте. Нас з вами далі після цього всього Чекали десяте жовтня. До десятого жовтня сейли плазми, декілька сейлів на бідопаді, потім з'являється MetaDAO. Про містечкові там міні-спекулятивні історії я не думаю, що є резон про щось говорити, але <clears throat> ми маємо те, що маємо. У нас біткоін майже там дев'яносто тисяч, а альти майже немає. Воно, воно, як то кажуть, все червоне, окрім унікальних, як я називаю, проєктів. В цілому, що я хочу сказати, цей рік по факту е, змінив ринок. Цей рік, якщо говорити про нас, про Uppex як команду, цей рік надав нам багато апдейтів. Нас вже десятеро людей, які, в принципі, постійно працюють в крипті. У нас повноцінна команда, і я вважаю, що ми доволі таки достойно проводимо е, двадцять п'ятий рік, бо багато саме білдингу стосовно того, чим я займаюся, чим ми займаємося зранку до вечора кожного дня і іноді з перервами. А, так, привіт, Юрій, всіх з наступаючим новим роком. Вас теж серебро пробіжимося, бо там весела ситуація. Ну, нехай йде агресивний відток капіталу не тільки з срібла, нехай йде із золота. Дуже б хотілося побачити таку картинку. Просто хочу вам сказати, що якщо все ж таки з сейфових активів люди побіжуть, будуть бігти активно, то у нас шансів отримати хоча б якесь ралі набагато з вами більше. Вам, Євген, добрий вечір, привіт-привіт. Я зроблю вас багатими, купляйте токен ріф, мій фонд вже закупляється. Ну, ви розумієте, що ми в розрізі купувати, не купувати дуже рідко говоримо. Якщо ми не говоримо про Етена, то, в принципі, в такому розрізі не говоримо взагалі. Так. Отже, <clears throat> що я хочу сказати, дивіться. В принципі, ось саме в такі часи статистично нагадую, що було в нас з вами на початку літа, саме в ці часи найдотепнішим є все ж таки починати пропорційно, правильно по ді сі ей витрачати свої стибли. Чи є у нас ризики не отримати заїзду в двадцять шостому році? Ризики, звісно, є завжди, але все ж таки надія на те, що у нас відток капіталу з срібла, яке ви написали, з золота, тобто йде, все ж таки піде перекос в бік більш ризикованих активів, такі шанси є, і якщо не брати біток, то по факту ринок зараз, ну, точно не в нормальному стані. Коли ринок не в нормальному стані, відкриваємо будь-яку книжку, яку, в принципі, я там багато разів говорив про книги, книжки в, на стрімах. Я думаю, що, ну, в кожній з них буде прописано, що купувати потрібно в ситуаціях, коли є зневіра і є тотальний інактив. Єдине мінусом може бути, що якщо у нас будуть проблеми дуже різкі по фонді, у нас не буде аірдропу, у нас там, не дай Бог, розпочнеться ще якась геополітична криза, все буде по макро, тоді, на жаль, ми зараз ще з вами будемо знаходитись на нормальному ринку.
Ми з вами просто банально повинні підлаштовуватися під ті правила гри, які нам, в принципі, диктує ринок. Тобто намагатися обіграти ринок – це помилка, потрібно просто пристосовуватись, налаштовувати себе на те, які правила він диктує. І ми з вами нічого з цим зробити не можемо. Йде наратив MetaDAO, сейлів по новій, новій методиці. Потрібно намагатися робити так, як, в принципі, ринок дає це робити. Тобто е, приймати участь, адаптуватися, робити технічні рішення, і все це в комплексі буде надавати результати. Е, що я хочу вам порадити на е, наступний рік? Я хочу вам порадити, щоб ви передивилися обов'язково свої портфоліо, передивилися обов'язково свою стратегію, ви більше б, щоб не за, не завищили своїх очікувань, бо це, на жаль, призводить до штанги, бо немає, ще раз скажу, тих правил гри, які зустрічав двічі в своєму житті, це сімнадцятий та двадцять перший рік. По дежавю в мене зараз двадцятий, але двадцять першого може не бути. Тому потрібно адаптуватися, розуміти, що дропи і вся ця історія easy money, вона вже закінчилася, ліквідність банально відсутня, але якщо вона і присутня, то це точкова ніша, де, в принципі, потрібно просто швидко зайти, по факту спекульнути, це там не мой коньок, як то кажуть, спекульнути і залишати цю нішу. Тому адаптація до правил гри, від які диктує ринок, це обов'язково на увесь двадцять шостий рік і не тільки. Доброго вечора, зі святами обіймаю, вас теж зі святами, я вас теж обіймаю, вам всього найкращого в наступному прийдешньому, правильно так говорити, році. Тобто, в цілому, закриваючи двадцять п'ятий рік, можна сказати, що теорії, які ми з вами закладаємо в імпульси, часові рамки ринку, вони відпрацьовують, але це лише теорії, і потрібно переходити до практики, до, наприклад, якщо говорити за нас командою, до написання чітких алгоритмів, до адекватних стратегічних таргетів стосовно фіксування позицій. Всі ці моменти обов'язково будуть виправлені у двадцять шостому році, і я думаю, що у нас з вами буде більше шансів отримувати позитивний, позитивний прибуток. Та прийдешнього можна в новому на барбекю побачимось. Обов'язково це зробимо, в новому вже виходить. Прямо на стрімі мене піймали. Отже, дивіться, стосовно апдейтів і анонсів. У нас є Три моменти. Ми вже неодноразово з вами, це стосується людей, які дивляться наш стрім в записі, говорили стосовно якогось умовного продукту, стосовно користі для людей, які по факту, ну, в записі, не в записі, в онлайн присутні. Я багато з ким з вами знайом особисто через, по факту, те, що я почав медійну діяльність ще вже скільки, три роки майже тому. Багато з ким пізнайомився, багато з ким спілкуюся, багато з ким маю дружні відносини. Ось, і ви по факту є людьми, з якими я ділюся своїм experience ом, experience ом нашої команди, але ми не можемо з вами комунікувати в моменті. Оскільки я вважаю, якісний продукт або якісний взагалі формат взаємодії можна пробудувати за рахунок фідбеку від людей, з якими дуже давно вже знаходжуся, як мінімум, що вівторка на зв'язку. У нас є три апдейти, один з них він ще не замечений, можна сказати, S E O складом, бо у нас фінальний call перенесений в, на наступний рік, там у нас не вийшло зафіналити деякі моменти. Але що я вам хочу сказати, у нас є паблік, який з новинами ви там читаєте, заходите, зміни по ринку. Скоріш за все, його доля закінчується, він проводить останній рік, і паблік цей більше не те, що не буде існувати, він просто перестане бути активним. <clears throat> Наступний момент, є два варі-, дві варіації, просто не зовсім ще маю розуміння чіткого, як все це зробити, але ми можемо цей паблік переробити потім в більш інформативну історію. В будь-якому разі, другий момент, який буде змінено, це те, що ми з вами зробимо бета-версію комунікації з людьми, яких я знаю особисто. Тобто, що я маю на увазі? У мене зараз увага для всіх, хто, я знаю, що тут не всі постійні, боса тут немає. Як мінімум, що я маю на увазі? Дивіться, на двадцять шостий рік в мене є бажання прокомунікувати з вами в лайв-режимі, в незалежності від того, проводимо ми стрім, не проводимо. Оскільки немає жодного бажання зараз там заганяти якихось там менеджерів і так далі, ну і взагалі я не розумію, ну не хочу будувати саме таким чином всю цю історію. Я хотів би попро-, звернутися до вас і попросити вас в особисті повідомлення мені в Телеграм, я його зараз тут залишу.
в особисті повідомлення мені в Telegram, ідентифікувати себе і після Нового року, точніше, з першого, ну, першого навряд чи я буду це робити, після Нового року ми з вами створимо певну групу, де буду знаходитись я особисто і ви. І там ми з вами продовжимо комунікацію, бо нам потрібно буде а, взагалі прокомунікувати з вами стосовно ваших очікувань, стосовно того, щоб саме вам було корисне. Щоб ми зараз тут на стрімі всю цю історію не проговорювали, тому ви мені напишіть, будь, будь ласка, в особисті, там, я ось Олександр Македонський, мені було б там цікаво, або просто поставте плюс, і ми зберемо обмежену кількість людей. Я думаю, це буде там десять, ну там або до десяти, десять людей, з якими ми прокомунікуємо і зрозуміємо, що саме було б цікаво вам бачити, і я вже буду розуміти, наскільки ми зможемо бути вам корисними, бо ми всі знаходимося в крипті, і я впевнений, що ми всі знаходимося тут, щоб заробити собі щось на ход ноги, як говориться. Ось тому, будь ласка, напишіть мені особисті плюсик, але, будь ласка, з ідентифікацією. Ми з вами створимо групу, потім в цій групі я з вами особисто прокомунікую, зробимо таке опитування. Тобто, якщо вам не заці-, ви не зацікавлені надавати фідбек, бо для мене найважливіше це ваш фідбек і ті запити, які хотів б ви отримати від комунікації зі мною або з нашою командою. І після цього ми вже будемо з вами дивитися в бік того, як це буде створено. Це буде, буде або банальна приватка, якщо вам буде, нам з вами буде так зручно, або це буде Discord. Тобто все будемо вирішувати в форматі комунікації. Я б хотів би, щоб ви, ну, ми з вами мали більше можливості чимось корисним ділитися. Ми люди, які, в принципі, ну, ви знаєте, що ми про safe mode, якщо говорити про команду, ми там не спекулюємо, меми там і так далі, це проходить повз нас здебільшого. Звісно, там є якісь там ідейки і так далі, але здебільшого ми робимо просто консервативні, зрозумілі вже на досвіді дії, тому підемо через фідбек і будемо намагатися створити щось корисне для нас з вами. Тому вся комунікація буде проходити через мене. Тому можете записати мій особистий телеграм і е, будемо вже потім з після Нового року комунікувати з вами. А далі, стосовно там третього апдейту, ще раз скажу, не готовий, тому якщо вам потрібно буде, там навіть ми вирішимо, що і потрібен е, вам е, паблік з новинами, або будуть ідеї, як його правильно екологічно переформатувати, е, то і то питання вирішимо в нашому з вами ком'юніті, яке сформується. В цілому, в цілому, зараз ми виведемо на екран, чи є у нас там у вівторок зелені свічки. Да, конечно. Да, конечно.
Так, я тут трішки не те натиснув. Отже, ми, як завжди, маємо червоні свічки по вівторкам. База, можна приходити на стрім і відкривати шорт. Альфа двадцять шостого вже буде. Я, до речі, не думав, що таке високе, коли на Encrypted були. Ну, растішку в дитинстві їв. Печально, це вже цікаво. Отже, стосовно взагалі двадцять шостого потрібно бути, бути в адекваті, бути в ринку. Зараз етапи формування саме інфраструктурні. Я кожному з вас говорю, якщо ви там щось не навчилися мультити, мультіть, бо інших варіантів, скоріш за все, і не буде. Ми бачимо, як нас обмежують, як взагалі, в принципі, змінюється парадигма. Тобто всі процеси адаптації для себе обов'язково потрібно зробити. І вам теж привіт, і вас теж з наступаючим. Стосовно всіх інших питань, я думаю, що ми продовжимо в пабліку. Стріми, звісно, нікуди не подінуться, бо ну, текстовий формат комунікації і, в принципі, те, що там на стрімі відбувається і про що ми говоримо, воно, скоріш за все, буде відрізнятися від того, що ми будемо з вами робити в спільному чаті, пабліку, ну, скоріш за все, там поки що в спільному чаті. Створимо банальну групу, а потім разом з вами просто е, зробимо висновки, що в нас вийшло створити з цієї групи. З апдейтів поки що все. Ну і не поки що, в цьому році з апдейтів точно все. А далі що хочу сказати. Поки ось така історія, займайтеся саморозвитком. Читайте книжки, набувайте собі скілів інших, розвивайте обов'язково психологію, бо психологія на ринку це, ну, це по факту війна з самим собою, і це є одним з найскладніших етапів взагалі криптана і взагалі людини, яка працює в фінансових ринках. Ви теж повинні це розуміти, тому поки ось така історія відбувається, відсутність наративу, відсутність ліквідності, навколо одні, ну, спекуляції мексів і так далі. Це не те, з чим би хотілося займатися. Ось і по факту, якщо вам це не ок, то ви можете взяти книжки і адаптувати себе під ринок, під ось такі моменти, або, можливо, під моменти раллі, коли йде ейфорія. Тобто намагайтеся просто займатися саморозвитком і самоапдейтом. Що я хочу вам побажати в прийдешньому наступному дві тисячі двадцять шостому році? Та, друзі, будьте здорові. Хочу побажати мирного неба якомога скоріше над головою. Хочу вам побажати, щоб у вас взагалі збувалися всі ваші мрії, щоб ви досягали обов'язково своїх цілей і кожного дня намагалися стати на цей малесенький відсоток краще, задля того, щоб капіталізацію е, роз'їбати этот ринок, тому що ну скільки вже можна. Я хочу вам побажати всього найкращого, і на наступному вівторку, це вже буде двадцять шостий рік, много не пейте, это вредно.
А дед, костюма Деда Мороза у меня нет. А, так, головне здоров'я всім. Це сто відсотків. Будемо здорові, а все інше, все остальное наживное, не знаю, як на українській мові правильно говорити дане висловлювання. Отже, затримувати, затягувати. Телега выше, вы должны были увидеть. OneInch Unstake шістого числа. Зверху прописано, прописан Телеграм, тому в чаті, хто дивиться в записі, відкритий чат, там чат повинен бути. Шукайте мій Телеграм особистий. Там в багатьох з вас він вже апріорі є, тому пишіть і знайдете мене. Дивіться, я можу там не відповісти в цьому році, в наступному році я обов'язково всім відповім. Коли ми там наберемо певний сайз, дякую за дубляж, наберемо певний сайз, наберемо там певну кількість людей, ми будемо закривати і вже вирішувати питання стосовно подальшої комунікації один з одним, як ми будемо все це з вами обігрувати. Ну, що, в принципі, з мене, бачите, як з відосами в YouTube міма, з кальяном, про який ми говорили за рахунок того, що відбувається там зі світлом, не тільки зі світлом, а теж міма, у двадцять шостому році будемо намагатися виправлятися. Тому ще раз всіх вітаю з прийдешнім, блін, правильно так говорити или нет, Новим роком. Всього вам найкращого. З вами був Сергій Синяговський, Uppex Investment, і не забувайте про крипту.